Привіт! Хто знає давно, каже: Сань, ну ти реально офігів, вибачте за слово. Каже, ну як ти в цей час так ростеш? Да? Мене звати Олександр Lakhtionov, я займаюся нерухомістю сімнадцять років, а ба більше того, не тільки нею займаюся, я успішно нею займаюся. Мої клієнти отримують класний профіт, менеджери, які працюють разом з нами в нашій команді, отримують круті результати в грошах, в, в рості особистому, професійному. І сьогодні відео буде про те, як розвивати рієлторський бізнес. Погнали! Колись, ну, років, напевно, п'ять, можливо, більше назад, я був на крутому навчанні від Сергія Фіцика, Owners to Owners, тобто власники для власників. Я записав ключову фразу, яку тоді відверто я не розумів. Але я записав, бо вона якось мене зачепила, зрезонувала, там, інсайт, називайте як хочете. А він сказав таку фразу: а, бізнеси не ростуть, бізнеси розвиваються, якщо розвиваються люди, які їх творять. Тобто бізнес сам по собі не росте. Бізнес росте тільки тоді, коли люди, які його творять, розвиваються. Я повторю ще раз, бізнеси не зростають, а бізнеси зростають тільки тоді, коли зростають люди, які його творять. І я цю, цю річ для себе повторював, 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 і я не міг зрозуміти на той момент, а в мене не було великої команди, бо я після кризи там восьмого, ну, дев'ятого року там багато чого переосмислив, зовсім по-іншому вибудовував для себе роботу, десь робив більше акцент, а, на, як я індивідуальний рієлтор, там, з помічником, там, потім з другим, ну і так далі. Та? Десь я назвав себе сімейним рієлтором і пишався тим, що в мене максимально глибока комунікація з моїми клієнтами. У мене є кейси, коли я обслуговую, представляю інтереси, да, в принципі, обслуговую, представляю і служу. Для мене це все окей, та, в мене немає комплексу меншовартості. Навпаки, я вважаю, що служінням це вищий дар. Коли я служу, допомагаю, обслуговую інтереси там трьох поколінь, да, це є батьки, діти, внуки, і це дуже круто. І я дуже довго, скажімо, в цьому застряв певною мірою. Мені було ок, мені було комфортно, достатньо було коштів, які я заробляв, я був суперкомпетентний в певній ніші, та, в якій працював, і, і було ок на що рухатись далі. Але є завжди якісь у нас але. От запишіть собі, завжди є якісь але, які заставляють нас а. Робити щось по-іншому, б. Не робити якісь по-іншому. І питання, чи ми шукаємо можливості, та, ці але це можливості, чи але це причини. Тому я для себе там багато знаходив пояснень, причин, чому ні, але потім я зрозумів, що дійсно я хочу рости, я хочу розвиватися, коли певні процеси вже не давали мені можливості працювати якісно з більшою кількістю клієнтів. Тобто, скажімо, так вплинув на мене вхідний потік, що в мене не було варіантів. Я або просто втрачав кошти, або розумів, що мені потрібно розвиватися, масштабуватися. Та? Тому сьогодні ми детально проговоримо, як ми пройшли цей шлях там, за останніх там, п'ять років від рієлтора там, одного до рієлтора з помічником до команди там, понад сто двадцять людей.
З вас лайк, підписка, це обов'язково, не для мене, для алгоритмів Ютуба. Наша основна місія – створювати класний, якісний контент, освітній, який розповість про нерухомість, про інвестиції в нерухомість, про ріелторський бізнес, про девелопмент, щоб наше населення було більш фінансово грамотно, а краще розбиралося в інструменті, в такому ключовому, на мою думку, інструменті, як нерухомість. Отож, що ж таке рієлторський бізнес? Та? Чим він відрізняється від роботи там рієлтором? Я завжди кажу, що е, можна бути дуже крутим рієлтором, але це не дорівнює крутий керівник там, чи крутий директор, е, чи власник компанії, тому що власником компанії треба теж вміти, треба вміти делегувати, але зараз ну, ми детально розберемо це в цьому відео. Значить, за кордоном, там, зокрема там, в Штатах, да, якщо ми візьмемо Північну Америку, а, значить, є визначення брокер. Брокер – це власник компанії, власник ліцензії, в якого є рієлтора. Там в нас, а трішки там по-іншому, у нас це називається фірма, контора, там компанія. Є ключове визначення там взагалі класифікація бізнесу. Маленька компанія, самозайнятість, велика компанія, середня компанія. Тому, коли якщо ви працюєте в команді там більше п'яти людей, значить це вже є команда. Якщо ви працюєте з помічником, значить ви маєте приватну практику. Тут все дуже логічно. Та? А, скажімо, і є різні процеси, які впливають а, на вас безпосередньо, там, на якому ви зараз, там, на якій ви стадії. Та? Питання, до чого ви прагнете. І на кожному етапі а, те, що ви робите, максимально круто. Якщо ви маєте відповіді, для чого вам потрібно рости і розвиватися, розвивати команду, масштабуватися, випишіть їх, там, декілька разів подумайте, тому що більшість людей спонукає масштабування, вони думають напряму, більше, більше людей, більше угод, більше грошей. І я всім кажу, ні, насправді. А є показник ефективності, та, коли ви працюєте один чи працюєте з помічником, у вас ка пе де максимально високий, та, ви дохід умовно сто, витрат практично там, ну, умовно там, там небагато, та, там, ясна річ, там зарплатня, там якісь базові витрати. Коли ви масштабуєте цю історію там, в колектив десять плюс людей, тридцять плюс людей, п'ятдесят, сто плюс людей, це все зовсім інші витрати, ви зовсім по-іншому заробляєте. Коли ви працюєте один з помічником, ви заробляєте безпосередньо на кожній транзакції, на кожній угоді. Коли ви вибудовуєте велику структуру, ви вже заробляєте тільки на обороті, ви заробляєте там певний відсоток, да? А, і не відсоток від кожної угоди, а відсоток від обороту. Якщо вам ця історія далі цікава і ви не виключили і не пішли дзвонити своїм клієнтам, значить я тоді розповім детально, що безпосередньо робили ми для того, щоб рухатися від умовно одиниці до десяти, і від десяти до ста, і що ми робимо, щоб рухатися від ста до тисячі і так далі. І чітко і зрозуміло, що коли ви один, всі процеси зав'язані на вас, це більше, в принципі, не про бізнес, це більше про самозайнятість. От у Роберта Кіосакі є такий квадрант: робота, самозайнятість, бізнес і інвестиції. Якщо ви не читали цю книжку, рекомендую, там і бідний, і багатий тато, і інвестиції, і квадрант грошового потоку. Це дуже круто, це базова фінансова грамотність, яка написана в такій простій максимально мові і дає розуміння, там, що за чим. Ну, рекомендую. Я читав це років, напевно, там п'ятнадцять, може навіть і більше тому, напевно, більше. Та? І для мене тоді це було чимось проривним. Зараз я ці речі там розумію на іншому рівні, але тим не менше та база, вона лягла. Тому є таке поняття, як бізнес-процес. І коли ви один, коли з команда в п'ять людей чи в десять людей, ці всі бізнес-процеси, вибудовування бізнес-процесів, для вас це, там, як казати, скукотіща, ви навіть не хочете на це тратити час, бо вам весь процес, ви взяли один одного за руки, ви розумієте, хто де є, що за чим потрібно робити, і вам описати цей процес набагато довше, ніж просто зробити. Коли ж у вас людей стає в рази більше і керувати ви не можете та, так максимально швидко, і е, процеси, скажімо, валяться, бачите, ми називаємо це слово, ви маєте тоді ну, розуміти, що ви, ви переходите від управління людьми до управління процесами, тому що одна людина, да, не може керувати великою кількістю людей. Є питання ефективності там взаємодії п'ять-шість людей в команді, команда в десять-дванадцять людей. Якщо це вже більша команда, там п'ятнадцять-двадцять, то це вже не команда. Все рівно в цій команді народжуються мікрокоманди, мікроколективи, формальний, неформальний лідер. Ну це вже менеджмент, тут багато про це є книг. Сьогодні не про це. Сьогодні про масштабування ріелторського бізнесу, з чого треба почати. Почати треба з ключової відповіді. Навіщо вам це? Причому, я казав, якщо ви думаєте, що більше людей, більше угод дорівнює більше грошей, ні, це сто відсотків не так, я вам гарантую. Да? Якщо ви маєте сумніви, е, ну, переконайтеся на цьому і поспілкуємось. Бізнес-процеси від того, що, скажімо, це якась непотрібна а, ну, штука, яку говорять інші, я зрозумів, що це просто необхідний процес, без якого компанія не буде компанією. Але вертаючись на самий початок, ви пам'ятаєте, бізнеси не, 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 не зростають, якщо не зростають люди, які їх творять. Професійний розвиток, особистісний розвиток, ну і це є сума, скажімо, факторів, які впливають на суб'єкта. Да? І є об'єкт, це ваша компанія, яка складається з різних людей і різних бізнес-процесів. Значить, ви маєте чітко розділяти, є люди, є бізнес-процес. Які є бізнес-процеси в ріелторському бізнесі? Як в, ну, як і здебільшого і в інших, тут є просто певні, а, скажімо, особливості. В будь-якому випадку має бути там ейч ар-процес, рекру-, рекрутинг, адаптація, навчання, там, підбір, а, зрозуміло. А має бути процес там, відділу продаж, процес продажу. Як у вас вибудовується система, чи ви працюєте там з контакт-центром, чи працюєте з прямими продажами, непрямими, скажімо, чи у вас ріелтор повного циклу, це вже інший процес там над процесом. А чи є система, а, бізнес-процес, там, відділ продажу, є процес адміністрування, та, це є керівники відділу продаж, це є директори напрямків, комерційний директор, чи там сі і о, та, там, ну, скажімо, чи виконавчий директор, та як у вас це класифікується. А є там технічні спеціалісти. Якщо ми говоримо про велику компанію, вона неможлива без ай ті-інфраструктури. Це і телефонія, це і сі ар ем, це і сервери, це і зв'язка цих всіх речей, щоб вони між собою працювали. В будь-якому випадку має бути сисадмін. Якщо ми говоримо про велику компанію в сучасному світі, значить в будь-якому випадку має бути ай ті-фахівець, який оптимізує певні процеси, там описує щось, програмують, якісь рішення, дописуються там до якісь додатки до сайту, зв'язки з сі ар ем-кою, з телефонією.
Значить, ясна річ, має бути і такий департамент. Якщо ми говоримо е, про відділ продаж, відділ продаж не може існувати без відділу маркетингу. Питання, що ви цей процес аутсорсите, що ви вибудовуєте всередині компанії. Значить, є вже в нас які процеси? Відділ маркетингу, відділ продажу, а, управлінська команда, технічний фахівець і е, ай ті-фахівець. Так? Значить, що ще має бути? Ну, має бути людина, яка безпосередньо займається розвитком. Питання, чи це вже ви, як ваша, ну, ваша роль в компанії як власника, чи безпосередньо цим займається директор, там топ-керівництво. Бо є лінійні керівники, це там керівники команд, там, ну, так звані керівники відділу продаж, та, які безпосередньо займаються чим? А задача виконувати план командою, досягнення показників, розвиток, one-to-one з менеджерами, зворотній зв'язок, а там і, і все решта. Та? Тобто безпосередньо там лінійне керівництво. Є, скажімо, стратегічне керівництво, яке займається розвитком певного проєкту, чи певного філіалу, чи певного офісу, чи певного напрямку. І є взагалі людина, яка має мислити масштабно, взагалі до чого ми, ми, ми йдемо. Та? Там, умовно, який план у нас на три місяці, на рік, на п'ять років, на десять років і тому подібне. Тобто ця людина має відповідати за стратегією. Далі. Ми не будемо зараз там детально до мікрону розбирати. Якщо вам реально ця тема цікава, ми настільки впевнені в своїй системі. В чому ми впевнені? В тому, що ми робимо, та? Що ми маємо круту для вас пропозицію, ну, унікальна. Це такий бізнес-тур, але нема на ринку України таких альтернатив. Абсолютно, скажімо, відкрито все, доступ до будь-якої людини, до будь-якого процесу, до будь-якого документу. Ви приїжджаєте, і ми з вами рівно сім днів, цілий тиждень перебуваємо, скажімо, в такому в полі. Ми побуваємо в кожному офісі нашої компанії. Це і Київ, і Львів, і Франківськ, і Тернопіль, і Чернівці. Ви будете мати доступ до будь-якої людини. Ми розберемо детально, як працює той чи інший процес, як працює та чи інша людина, як працює той чи інший керівник. А ми один день приділимо стратегічній сесії в загальній по аналізу того, що ми пройшли, і цілий день приділимо в команді стратегічна сесія розвитку безпосередньо вашого бізнесу. Якщо вам ця тема цікава, напишіть мені в Instagram, тут під описом є мої соцмережі, напишіть: Олександр, цікавить масштабування бізнесу. Ціна там абсолютно символічна, враховуючи ту цінність, яку ви отримаєте. Ми не будемо скривати, ми будемо показувати реально ті круті речі, які ми досягли, ті задачі, над якими ми працюємо, а ті задачі, над якими рішення, яких ми ще не знаємо. Тобто це буде абсолютно такий чесний, відкритий бізнес-тур, без успішного успіху, а так, як воно є. Якщо вам ця тема цікава, напишіть мені в Instagram: доброго дня, Олександр, цікавить масштабування бізнесу, я вам відправлю умови, дати і все решта. Отож, Ви для себе прийняли рішення масштабуватися. Ви маєте відповіді, окрім коштів, для від чого вам це, навіщо вам це. І маєте декілька відповідей, там, точок мотивації, да? Тому що відповідь на питання, навіщо вам це, це якраз про вашу мотивацію. Є потреба, скажімо, певна, та, там дуже часто в самоствердженні, в самореалізації, в досягненні фінансової мети. А, і, ну, скажімо, вона дуже часто є потреба, є мотивація, і це насправді не одне і те саме. Це ми на курсі про нерухомість дуже детально розбираємо при взаємодії з нерухомістю. Є потреба, є мотивація. Якщо вам цікавий курс для вас чи для ваших працівників, є в нас RITM Academy, рекомендую там в зручному онлайн форматі, ви навчаєтесь, ваші працівники навчаються і виходять на наступний next level. Без навчання немає прогресу, без прогресу немає росту, немає масштабування. Отож, ви маєте рішення, ви масштабуєтесь. І питання стратегії. Можна масштабуватися в конкретній локації. Тобто ви вибираєте для себе умовно там певний ринок, і ви кажете, ви хочете бути номер один по продажу первинки там, протягом такого-то часу, ви хочете до цієї мети прийти. Номер один – це означає, що ви провели дослідження, ви розумієте, з ким ви конкуруєте, ви розумієте, що це вимірюється, ви розумієте, що це вимірюється в кількості угод, а в кількості обороту коштів, в кількості людей в команді там, і іншим ключовим показникам, які теж важливі, але це треба вже глибоко з вами працювати. Приїдете до нас на а, бізнес-тур, ми з цим окремо попрацюємо, ну, бо це деталі. Тому ви вибираєте для себе конкретну нішу. Або ж, навпаки, ви говорите, що ви хочете вибудовувати в певній локації і відділ оренди, і відділ комерційної нерухомості, і відділ житлової нерухомості, і відділ земельних ділянок, та, відділ інвестиційної нерухомості, і рекреаційної нерухомості, там, продавати на внутрішній ринок. І ви вибудовуєте чітко процеси в певній локації. Тут вже питання вашої стратегії. Або ж ви навпаки берете вузьку нішу, там умовно там комерційна нерухомість чи продаж первинки, і масштабуєте її на їх, на інші ринки. Тобто ви працюєте умовно там в обласному центрі, відкриваєте районні філіали, або навпаки масштабуєтеся в інших обласних центрах. І тут у більшості стає такий момент, ну, який називається ступор, тому що ви проєцюєте власне бачення, власний досвід на нове місто, на новий ринок. І окей, так наче воно і має бути, але ви не робите поправку на вітер. Є, звичайно, в будь-якому випадку, в кожному місті є своя особливість. В кожному місті ті чи інші райони користуються більшим попитом. Є певна ментальна особливість. Так, в українців по всьому регіону вона дуже мінімально відрізняється, але все ж таки вона відрізняється. Якщо ми говоримо про підбір кадрів в Києві, то перше, що питають кандидати, де вас, ваш офіс знаходиться. І якщо це не в тій локації, де вони мешкають, вони просто кладуть трубку, там, не продовжуючи розмову. Та? Чого немає там в маленьких містках, таких як Франківськ, Тернопіль, Чернівці, тому що місто маленьке. Та? Там у Львові це менш чітко виражено. Людина може поцікавитися, там, ага, чи не плануємо ми Відкривати новий офіс там в іншому районі. Розумієте? Тобто є специфіка в будь-якому випадку. Якщо ми говоримо про роботу, стратегію роботи в маленьких містах, які ми можемо об'їхати вздовж і поперек там за тридцять-сорок хвилин, ми можемо брати е, як ринок все місто. Якщо ми говоримо про великі міста, такі як Київ, Львів, Одеса, там, Дніпро, Харків, там має значення районування. Та? Значить, ми вибираємо стратегію масштабування. Більшість людей думає, там, чим більше різних обласних центрів, тим крутіше, бо звучить дуже круто, та, там, і там, і там, і там. І ми такі, да, відверто. Я колись думав, що ми відкриємося дуже швидко в кожному обласному центрі, там питання три місяці, і ми відкриваємося, і ми полетіли. Ні, <laughs> насправді ні. Зважаючи на те, що в нас є материнська компанія, системні є дуже багато в нас там процесів, є класні дуже потужні люди, да, на яких ми, скажімо, ну, опираємося. Да? Це такі опорні люди, там, ключові люди в компанії, в кожній компанії вони завжди є. Тим не менше, нові ринки, вони вимагають там більшої уваги, більшого занурення, більшої глибини. Тому швидко, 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 швидко розвиватись можна. Але питання, ви це робите просто для того, щоб зробити кількість і таку бульбашку надути, яка в будь-який момент там може лопнути. Та? Чи ви все ж таки вибудовуєте системну компанію, граєте вдовго і інвестуєте вдовго для того, щоб збирати прибуток максимально довгий, скажімо, період часу. Бо якщо ви робите компанію на продаж, ви просто там набрали там, умовно, тисячу людей, повідкривали там купу, купу, купу селено там різних офісів, створили наче таку бульбашку, там дуже багато так банків колись, да, до кризи дев'ятого виводили на ринок, створювали багато-багато філіалів, хопа, продавали там. Рітейлові мережі так працюють, там і інші. Та? Ми для себе обрали інший шлях, ми обрали глибину. Тому ми відкриваємо філіали не так швидко, як би нам цього хотілося. Не все ідеально у нас в тих чи інших філіалах, але ми крок за кроком, тиждень за тижнем, спринт за спринтом, період за періодом там просуваємося, десь не просуваємося, десь виходимо на нові, скажімо, задачі, шукаємо їхнє рішення. І десь цей процес швидше, десь повільний. Тому що легко вирости там ікс два, коли вас там двоє до чотирьох, з чотирьох до восьми, та? Дуже легко подвоїтися. Навіть з двадцяти п'яти легко подвоїтися до п'ятдесяти. З п'ятдесяти до ста, ну, це вже не так легко подвоїтися. А зі ста до двохсот це вже зовсім інший процес, бо, ну, мають бути набагато більше інших допоміжних процесів, щоб ця вся система трималася купи. Так званий магніт має бути, який, скажімо, тримає там той процес, тих людей направляє. І це все має бути взаємозв'язано. Так? Тому йдемо далі. Ви прийняли для себе рішення, проаналізували ринок. Ключова задача – проаналізувати ринок. Той, на який ви йдете. Бо, а давайте всюди круто, як тут, ну, питання, да? З чим ви йдете, з чим ви конкуруєте, в чому ваша унікальна торгова пропозиція, в чому ваша сильна сторона, чи в навчанні, чи в системі, чи в зборі найактуальнішої бази, чи в маркетинзі. Якщо у вас немає сильної сторони, А ви круті тільки на локальному ринку, тільки за рахунок того, що вас всі знають. Тобто у вас сто відсотків ця інвестиція буде провальною, час буде втрачений. Ви маєте подумати, чим ви будете круті там в Одесі, в Харкові, в Дніпрі, на чому вибудовується система вашого бізнесу, що є унікальне, що є суперцінне, що є краще, ніж конкурентів. Якщо не краще, то хоча б чим ви не поступаєтесь конкурентам, чому маєте прийти на їхній ринок і зайняти долю, їхню долю певною мірою. Та? Тобто ви приходите і долю ринку на себе забираєте. Чи ви хочете створювати новий ринок, опрацьовуючи тих людей, які до цього не зверталися? Питання, в чому ваша унікальна пропозиція? Це наступна відповідь, яку ви маєте дати від, ну, для себе відповідь. Ви зрозуміли, чому ви хочете рости, написали для себе чітко. Наступне, що ви маєте зробити, дати відповідь, чим ви кращі за інших, чим ви унікальні, що у вас є таке, чого нема у інших, в чому ваша цінність як керівника, як засновника, в чому ваша цінність для вашої команди, да, для ріелторів, для, скажімо, ну, всіх, хто буде працювати в вашій команді. В чому ваша цінність для клієнта, це ключове, чим ви будете краще за інших для вашого, в очах вашого споживача. Розбираєте цю історію в тій чи іншій локації. Якщо відповідь на ці питання є, супер, ми рухаємося далі. Та? Ми приходимо на нові філіали і чітко розуміємо, який в нас стиль управління. Чи в нас є материнська компанія, умовно head office, йде, скажімо, ем, лінійне управління на філіалах, чи все ж таки в кожному обласному центрі ми вибудовуємо абсолютно автономні системи, де є ці всі процеси, про які вище я згадував. І рекрутер, і, е, і ейч ар, бо це не одне і те саме, і, е, і керівник відділу продаж, і директор з розвитку. Та? Тут же питання вашого бізнес-процесу, вашого бачення і е, ваших амбіцій. Є вже відповідь на ці питання. Що нам потрібно робити? Нам потрібно чіткі критерії, по яким ми будемо міряти результативність, успішність і скільки часу ми закладаємо на розвиток того чи іншого філіалу. Як ми будемо розуміти, що ми прийняли правильне рішення, пов'язане з масштабуванням? Тому що якийсь невеличкий прибуток, який ви можете там отримати, може не покрити затрати часу, якби ви умовно в тому ринку, в якому ви працюєте, ви берете там п'ять, вісім, десять тижнів і круто так само працюєте на тому ринку, на якому вже вас знають. Можливо, ви заробите грошей більше. Тому питання, вертаємося до відповіді на питання, навіщо ви масштабувалися. Тільки щоб у вас там в соцмережах, в LinkedIn було багато представництв, так, для кількості, чи все ж таки ви хочете там заробити коштів, ви хочете там створити новий продукт, нову, нову послугу, а отримувати суперкруті прибутки. Тут ви вже теж маєте для себе знайти чітку відповідь. Якщо ви додивилися аж сюди, значить, ну, ви точно Думаєте про масштабування, да? І ви дійсно цього хочете. Питання, чи воно вам треба, це вже інше питання, треба, щоб ви собі на це чесно відповіли. Ключова задача, яку потрібно сто відсотків засвоїти, як, без якої, ну, неможливо ніяке масштабування там, більше, ніж один філіал, а, ну, неможливо там, до певної кількості людей. Як ви думаєте, яке? Напишіть в коментах. А, цікава ваша думка. От реально, просто задумайтесь і не лінуйтесь, напишіть. Для вас це там секунда, хвилина, а для нас це буде, ну, розуміння, що ви дійсно дивитеся і пишете власне бачення. Я скажу вам своє бачення. Для мене це було і для більшості бізнесменів це є ключове, скажімо, для масштабування, ключове для бізнесмена це є делегування. Навчитися делегувати насправді це, ну, це архізадача. Коли ви думаєте, що ви круче всього робите все в команді, і ви дійсно і самі людей набираєте, їх навчаєте, дзвінки приймаєте, показуєте договори, робите рекламу, запускаєте, то да, напевно, от ви дійсно експерт в цьому, ви знаєте глибину, і, можливо, ви дійсно там поставите кому там, де треба, і наголоси розставите, і сфотографуєте так, як треба. Але скажу відверто, ця історія закінчується там певною кількістю дій, яку ви можете зробити. Ця історія закінчується певною кількістю людей, з якими ви можете взаємодіяти. Коли ми відкрили достатню кількість філіалів, що я туди вже фізично в рамках одного тижня не можу доїхати, бо це або ти галопом кожен день там, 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 да, і ніде толком, а, ну просто проїхав каву попити. Да? То я зрозумів, що мені потрібно щось поміняти, форма взаємодії з філіалами має бути по-інша, процеси потрібно по-іншому вибудовувати, ніж коли ми були всі в одному місті чи в двох містах, і була максимально крута комунікація. Да? Я розумів кожну задачу, ну, проблему і задачу кожного менеджера, знав, як на неї вплинути, знав, що кому порадити. Та? І менеджера, і рієлтора безпосередньо. Коли людей стає більше, без делегування далі нікуди. Давайте поставимо на цьому крапку, тому що є ще дуже багато важливих задач. Але коли ви зробите для себе ці попередні, ви чітко будете мати відповідь, що так, я хочу масштабуватися. Якщо вам ця тема цікава, напишіть: Олександр, зніміть продовження, що потрібно, крім делегування. Я залюбки це зроблю. Для тих, хто вже має відповіді, для тих, хто вже робить перші кроки на шляху масштабування, і вам цікаві реальні кейси, українські кейси без успішного успіху, а так як воно є, приїжджайте до нас на бізнес-тур, де ви побачите п'ять днів, п'ять міст, п'ять абсолютно різних філіалів на різній стадії, різні люди, різні команди, різні процеси, різні досягнення. Один день ми виділимо для того, щоб ми проаналізували детально все, описали кожен процес, викристалізували ключове в ньому. І наступний день ми зробимо стратсесію для того, щоб безпосередньо в команді, ті, яка буде на бізнес-турі, попрацювати над іншими експертами, яких я запрошу, попрацювати над розвитком саме вашого бізнесу, В прописання такої конкретної покрокової стратегії, тому що стратегія, скажу вам відверто, ну це не саме основне, але це ключове. Без стратегії немає розуміння, куди рухатися і що нас чекає на цьому шляху. Я вам дякую, що були зі мною. До зустрічі в наступних відео.